Зменшити аварійність на дорогах. Громадські активісти разом з працівниками Державтоінспекції радилися, як зробити міські автошляхи безпечнішими. Відзначають, в Івано-Франківську чимало ділянок і переходів незручні для пішоходів, велосипедистів та молодих мам із колясками. Тож виявлені недоліки небайдужі мешканці обіцяють фіксувати та спільно із владою шукати шляхи вирішення проблем.
Наприклад, громадськість фіксує, що на даному пішохідному переході нема з'їзда з бордюра для дитячих колясок. Або, наприклад, люди паркуються на тротуарах, а ніхто не вирішує для того, щоб була якась стоянка. Або, наприклад, парковка передбачено, щоб вздовж дороги машини стояли, стоять впоперек там, або і заважають проїжджій частині, або рух для автобусів, а там припаркувалися автомобілі. Ми це все будемо фіксувати, будемо аналізувати і будемо пробувати впливати на це.
Працівники ДАІ констатують, такий діалог з громадою потрібен, утім вирішувати нагальні питання дорожньої інфраструктури доволі непросто, бо не завжди вистачає коштів на облаштування проблемних ділянок. Водночас називають ті дороги Івано-Франківська, які потребують комплексного підходу для зменшення аварійності.
Перехрестя Пулюя Галицька і Привокзальна площадь у нас теж приносить нам багато ДТП, а також Незалежності, вулиця Незалежності теж аварійно-небезпечна ділянка у нас.
Проблемні ділянки на інших вулицях активісти будуть самостійно фотографувати та публікувати у соцмережах. Відтак, маючи детальний аналіз міських шляхів, намагатимуться покращити ситуацію.
Останній шанс зберегти сім'ю. На Прикарпатті багатодітну матір можуть позбавити батьківських прав на дітей. До будинку багатодітної матері правоохоронці навідуються не вперше. Півроку тому проти 36-річної Люби порушили кримінальне провадження. Жінка занедбала 10 дітей та за 3 роки пропила майже півмільйона гривень.
Що пиво випила, то що це я вживаю алкоголь?
Любі та її чоловіку дали півроку на виправлення. Час минув, і тепер міліціонери перевіряють, чи виправилася жінка. Міліціонерів та журналістів зустрічають з вікна патиками, камінням та лайкою. Мати та її діти гостям не раді.
Обережно, обережно.
Руки. Забрали руки.
Та ж тихо, ну не сварися, все нормально.
Люба, нічого не пояснюючи, виходить з хати. Діти зачиняються в кімнаті.
Петро, відкрий.
Та Петро, так звати старшого сина, не відчиняє. З журналістами спілкується хіба що через двері.
Вас влаштовують умови, в яких ви проживаєте?
Такі діти, вони, як правило, їм подобається це життя, тому що їх ніхто не контролює.
В помешканні майже нічого не змінилося. Купи пилу, розкидані речі та невимитий посуд. Молодші сини ховаються в собачій будці. За кілька хвилин з будинку виходять старші діти і з бітами йдуть на міліціонерів.
Ви хочете собі гірше зробити чи що?
Багатодітна мати теж появляється на подвір'ї. Спілкуватись з журналістами на камеру не хоче. Утім, каже, дітей попри безлад в хаті не віддасть і просить кілька днів на прибирання.
Я не дозволяю дітей забирати.
Ну ви ж не справляєтесь.
Я справляюся, чого я не справляюся?
Ну давайте покажіть, як ви справляєтесь.
От в суботу приїдете і подивитеся.
А в суботу що? До суботи все зміниться тут?
Так, зміниться.
Міліціонери кажуть, такого прийому не очікували, та все ж сподівались, Люба не прогавить шансу зберегти сім'ю. Та жінці, вочевидь, байдуже.
Радує те, що вона не в стані алкогольного сп'яніння. Раніше ми думали, що вона перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Це є причиною того, що вона у такій у будинку антисанітарні умови. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що вона, скажімо, і не в стані алкогольного сп'яніння, але таке байдуже відношення і до дітей, і до їх виховання, і взагалі до створення належних умов воно є.
У соціальній службі уже вирішили, дітей таки заберуть і заодно виплати, а це 10 тисяч гривень щомісяця на утримання неповнолітніх припинять.
В травні буде розглядатися на комісії питання щодо поміщення дітей в Центр соціальної реабілітації на 9 місяців. В зв'язку з чим ми зможемо і припинити допомогу, і подивимося, як вони будуть жити без грошей.
Для Люби це остання змога довести, що вона може бути матір'ю. Якщо жінка не візьметься за голову, за 10 місяців її можуть позбавити батьківських прав. Подарований відпочинок. Друга група сімей загиблих та зниклих безвісті при виконанні службових обов'язків у зоні проведення антитерористичної операції прикарпатських правоохоронців повернулися з курортного відпочинку. Минулого місяця 20 дорослих і дітей з таких родин відпочивали на Закарпатті. А цього разу, але вже інша група, побували у відомому туристичному комплексі «Буковель».
Ми були на Буковелі, їздили відпочивати, дуже вдячні керівництву від міліції, всім, хто організував нам цю поїздку, того, що діти могли собі побігати, подихати свіжим повітрям, Так трошки забутися, відійти трошечки.
В Івано-Франківську відпочиваючих зустрів керівник обласного управління внутрішніх справ, полковник міліції Віктор Шкутов. Двом родинам загиблих бійців батальйону «Івано-Франківськ» він передав листи співчуття від керівництва МВС України.
Низько схиляючи голову перед пам'яттю Романа Васильовича та Олега Григоровича, ми пишаємося тим, що у нас був такий бойовий побратим, сміливий і справжній патріот, завдяки героїчному прикладу якого інші працівники міліції та військовослужбовці Нацгвардії самовіддано і гідно виконують свій службовий обов'язок у зоні проведення антитерористичних заходів, роблять усе для досягнення перемоги та усунення проявів сепаратизму. Хочу вас запевнити, що керівники Міністерства внутрішніх справ та територіальних підрозділів органів внутрішніх справ не залишать вас наодинці з горем, будуть робити все можливе, щоб піклування і допомога вашій родині хоч якоюсь мірою зменшило гіркоту втрати. Вічна пам'ять нашим героям.
Звертаючись до родин, Віктор Шкутов зазначив, що й надалі керівництво міліції краю дбатиме про забезпечення відпочинку та оздоровлення сімей, які за трагічних обставин залишилися без підтримки чоловіків-міліціонерів.
На майбутнє, я думаю, ми такі відпочинки по мірі можливості будемо продовжувати. Літо попереду, дай Бог, щоб була гарна погода. Ось, і бажаємо вам всім міцного здоров'я, успіхів у всіх починаннях і наголошую ще раз, що двері мого кабінету відкриті цілодобово. Якщо є якісь проблеми, питання, то, будь ласка, звертайтесь.
Відпочиваючі кажуть, добре відпочили, набралися сил і позитивних вражень. Було цікаво як дітям, так і дорослим.
Працівники Івано-Франківського міськвідділу внутрішніх справ розшукують мешканця Івано-Франківська Кучера Андрія Богдановича, 1970 року народження. Цю особу розшукують за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою». Правоохоронці звертаються до усіх, хто володіє будь-якою інформацією про місцезнаходження цього громадянина, з проханням повідомити до міліції за телефонами 75 03 82 або на 102.
З 19 березня по 26 квітня працівники Державтоінспекції разом з комунальниками по всій області проводили весняну перевірку автошляхів Прикарпаття, вулиць міст та доріг загального користування. Загалом дороги в області знаходяться у незадовільному стані, каже Михайло Бабій.
Під час цих обстежень нами виявлялися значні недоліки в утриманні цих доріг, зокрема ямковість, напливи дорожнього покриття, вибоїни, які часто загрожують безпеці дорожнього руху. За результатами цих обстежень для усунення недоліків працівниками ДАІ притягнуто 27 посадових осіб до адміністративної відповідальності.
Видано стільки ж приписів. 44 направлено вимоги ДАІ.
Через погані дороги з початку року на Прикарпатті трапилось 10 дорожньо-транспортних пригод, у шести з яких є травмовані.
Найгірший стан проїзної частини спостерігається, зокрема, на дорогах загального користування в Галицькому районі, в Коломийському, Снятинському районі, Городенківський район значно уражений ямковістю, а також гірські наші райони – це Косівщина і Верховинщина. Що стосується населених пунктів міста Франківська, зокрема, це найгірші у нас вулиці є вулиця Тичини на сьогоднішній день, Бельведерська, Дорошенка та ряд інших вулиць.
Працівниками Державтоінспекції до органів виконавчої влади направлено близько 30 протоколів з вимогами привести дороги в нормальний стан. Виконати вимоги чиновники мають до червня. В іншому випадку на посадовців чекає адміністративна відповідальність.
Батальйон міліції спеціального призначення «Івано-Франківськ» – це новостворений підрозділ Прикарпатської міліції, який уже пройшов випробування на боєздатність і продовжує якісно формуватися.
У нас служать бійці, які не бояться труднощів. Нашим завданням є забезпечення правопорядку на території нашої області та захист територіальної цілісності України.
Наш батальйон – це команда однодумців, до якої ми запрошуємо приєднатися патріотично налаштованих молодих людей.
Гідно виконувати службовий і громадянський обов'язок здатні лише добре підготовлені професіонали.
Працюємо наповно, тренуємося постійно, щоденно проводимо заняття спеціальної та фізичної підготовки. Працюємо з різними видами зброї для того, щоб впевнено себе почувати на службі. Заняття проводять фахівці, які мають бойовий досвід.
Грошове утримання бійців у спецбатальйоні «Івано-Франківськ» від 4 тисяч гривень. Під час відряджень у східний регіон країни воно подвоюється. Кандидатів на службу чекаємо за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 15, телефон 79 02 20, код Івано-Франківська 0342. А також можна звертатися у міськрайвідділи внутрішніх справ за місцем проживання.
У кабінеті начальника міліції Коломиї організували тристоронню зустріч – влада, силовики та військові. Тема – запровадження у нашому місті додаткової структури для охорони громадського порядку. Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук доручив місцевій владі взяти це на особистий контроль. Адже вже 10 років говоримо про облаштування в Коломиї роти внутрішніх військ. 4 роки стоїть пристосоване приміщення, а рота, як то кажуть, і нині там.
Ми тоді ще розпочинали розмову, це була внутрішні війська, тепер Національна гвардія. Для чого нам це потрібно? Перш за все, тих сил, які є на сьогоднішній день на території міста Коломиї району, є недостатньо. Якщо колись ми мали міський районний відділ міліції і в загальній кількості майже вдвічі перевищувало кількість особового складу, то тепер той мінімум, який є, фактично неспроможний належним чином виконувати обов'язки, як би ми цього не хотіли.
Оскільки ми знаємо, що на території міста Коломия були виявлені склади зі зброєю, Службою безпеки, вибухівкою, тобто зберігається небезпечна ситуація, особливо в плані терористичних якихось дій. Ми би хотіли, щоб тут спокійно наші жителі могли, як то кажуть, спати і не переживати за долю своїх рідних і близьких.
Заплановано, що рота Національної гвардії складатиметься з 58 бійців, які служитимуть на контрактній основі. Заробітна плата від 3 тисяч гривень плюс матеріальне забезпечення. На роботу братимуть місцевих чоловіків. Перевагу надаватимуть тим, хто брав участь у бойових діях на Сході.
Я думаю, що цього року ми реалізуємо цей план щодо введення цієї роти в нашому місті і районі. Тільки поява цієї роти, я думаю, зменшить зразу цю злочинність, яка на даний час зростає. Тому що на даний час у нас в штатному штатна чисельність підрозділу складає 152 чоловіка. На місто і район це є дуже мало, це є дуже мала кількість. Тому для забезпечення охорони громадського порядку це буде дуже велике підсилення. І повторюю ще раз, і злочинність впаде на досить великий відсоток.
Вивчити можливості запровадження підрозділу Нацгвардії у Коломиї приїхав командир частини 1241, що дислокується у Івано-Франківську, Ігор Курач.
В свою чергу будемо сприяти, будемо виходити з пропозицією на командування Національної гвардії. Ну а рішення щодо розміщення тут підрозділу буде приймати міністр внутрішніх справ з командувачем Національної гвардії України.
Учасники зустрічі оглянули приміщення на першому поверсі, яке розташоване у сусідній будівлі біля міліції. Воно повністю пристосоване для роботи. Тут є 20 кімнат, встановлене опалення, вода, електрика, є окремі кабінети, кімнати для зберігання зброї, чергова частина, сучасні санвузли. Учасники розмови вирішили написати додаткові звернення для пришвидшення цієї справи. Радяться, як обмеблювати це приміщення та за потреби побілити і підмалювати. Наразі зійшлися на тому, що десь за півроку Коломия може чекати поповнення охоронців мирного життя у писанковому місті та районі.
Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ України запрошує на навчання. Набір проводиться за державним замовленням та на умовах договору з фізичними та юридичними особами. Підготовка фахівців здійснюється за напрямками: правознавство та правоохоронна діяльність за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр на денній формі навчання, а також фахівців освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр, спеціаліст на заочній формі навчання. Навчатися на Прикарпатському факультеті мають змогу як курсанти, так і цивільні особи. Для абітурієнтів, які бажають навчатися за державним замовленням, обов'язковою умовою є проходження медичної військово-лікарської комісії в закладі охорони здоров'я УМВС в області. По завершенню навчання випускникам вручають дипломи зразка Національної академії внутрішніх справ України, а курсантам Гарантується працевлаштування в органах внутрішніх справ. Контактна інформація: місто Івано-Франківськ, вулиця Національної гвардії, 3. Телефони 52 32 43, 52 61 33, а також 79 02 73.